Сьогодні в програмі оперативно про нагальне.
Давайте піднімати ті трудові колективи, зустрічатися.
Комунальна сторінка.
То ми вирішуємо тут і дві проблеми. Значить, що одночасно у нас вже відпаде потреба в герметизації швів і покращується теплоізоляція.
Впіймали на гарячому.
Завдяки пильності місцевим жителям зловмисника було затримано.
Програма «Доступне житло» у центрі обговорення.
Є сенс працювати, є сенс придбавати це житло. Житла у нас сьогодні в місті будується достатньо.
Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Підсумки тижня». Головні новини Броварів очима журналістів телестудії «Наше місто». Для вас працює Наталя Кривобок. Про основні питання, що було розглянуто цього тижня на оперативній нараді та засіданні виконавчого комітету, у наших перших матеріалах.
На оперативній нараді 15 липня першим питанням було заслухано інформацію про історичну роль Декларації про державний суверенітет України.
Прийняття декларації стало першим кроком до відновлення історичної справедливості, відродження української державності як ідеї соборності українського народу та його земель. Документом було визначено найбільш принципові позиції, які орієнтували народ на створення самостійної правової держави, на розвиток демократії, всебічне забезпечення прав і свобод людини. Вона стала тією цінністю, яка об'єднала суспільство у непростий час визначення свого майбутнього в серпневі дні 1991 року.
16 липня у Броварському краєзнавчому музеї розпочинає роботу тимчасова виставка документів, літератури, наукових джерел, які розповідають про прийняття Декларації про державний суверенітет України. Усіх, кого цікавить сучасна історія нашої держави, запрошуємо до експозиції, зазначила Ольга Плахотнюк. Про реалізацію завдань президента України щодо створення належних умов для розвитку міста у рамках концепції реформування місцевого самоврядування – наступне питання порядку денного.
Мета цієї концепції є перш за все визначення напрямків, механізмів та строків формування ефективного місцевого самоврядування та територіальної організації влади, спроможної максимально забезпечити надання якісних та доступних публічних послуг, встановлення інститутів демократії, участі, задоволення інтересів громад в усіх сферах життєдіяльності на відповідній території, узгодження інтересів держави та територіальних громад.
Принципи реформування полягають у верховенстві права та закону, відкритості, прозорості, субсидіарності, доступності адміністративних та соціальних послуг, підзвітності, підконтрольності органів самоврядування територіальній громаді, правовій, організаційній та фінансовій спроможності місцевого самоврядування, стимулювання економічного зростання територій.
Концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади України. Я думаю, що це, перш за все, спроба ще раз пояснити нам, органам влади, про те, що ми існуємо для людей. Не люди для нас, а ми для людей. Що ми працюємо на громаду за її доручення. Вони нам доручили, і ми працюємо. Тому, на мою думку, найперша проблема, яка потребує розв'язання, це зміна нашого ставлення з вами до роботи. А коли ми налаштовані на працю, коли ми налаштовані на те, щоб вирішувати проблеми людей, тоді буде працювати і реформа.
Про здійснення організації заходів щодо запобігання виникнення пожеж в екосистемах доповідав головний спеціаліст відділу з надзвичайних ситуацій Анатолій Грабовець, який відзначив, що на сьогодні вжито достатніх заходів для попередження та найоперативнішої ліквідації у разі виникнення ситуацій, пов'язаних з вогнем.
Доповідали представники МНС про те, що на цьому тижні у нас ситуація була нормальна, не було пожеж, окрім підгорання їжі там невеликого. То я сподіваюся, що спільними зусиллями забезпечимо і надалі спокій в місті, на прилеглих територіях і в екосистемах.
Ще ряд питань було розглянуто у робочому порядку.
На порядок денний чергового засідання виконавчого комітету 16 липня виносилося понад 30 проєктів рішень. Серед розглянутих низка питань, що стосуються забезпечення життєдіяльності міського господарства. Зокрема, питання управління праці та соціального захисту населення, відділу житлових питань, управління комунальної власності та інші. Більшість питань, що розглядалися членами виконкому, звіти про підсумки роботи за перше півріччя державних служб, управління юстиції, пенсійного фонду, управління доходів та зборів, міськрайонного центру зайнятості, Броварської центральної районної лікарні, управління статистики, Держземагентства, управління казначейства та правоохоронних органів. Велика увага під час заслуховування звітів приділялася не тільки фактам, цифрам, що зроблено. В першу чергу акцент робився на проблемні питання та шляхи їх вирішення.
Так, пенсійному фонду та податковій інспекції було дано доручення проводити активну роботу з підприємствами-боржниками, від яких напряму залежить надходження до міського бюджету.
Давайте піднімати ті трудові колективи, зустрічатися, в чому існує проблема. Я вважаю, що заробітна плата і пенсійні внески мають сплачуватись обов'язково. Треба йти до колективів, пояснювати, в чому буде проблема.
Багато питань виникає і до роботи міського відділу міліції. На думку членів виконкому, однією з причин недостатньої роботи правоохоронних органів є відсутність налагодженої співпраці з громадськістю.
Тому що немає співпраці тісної з громадськими організаціями, з людьми, які... Оті бабушки, які сидять, вони можуть більше розказати, чим хто-либо. Але з ними ніхто не проводить бесіди, абсолютно.
Заслухавши звіт головного лікаря про роботу Центральної районної лікарні, було дано доручення проаналізувати та уточнити перелік медикаментів, які можуть отримувати ветерани в рамках міської програми «З турботою про кожного».
Зараз є багато перереєстрацій Міністерством охорони здоров'я на розпорядження прем'єр-міністра України і президента є жорстка зараз контроль фармацевтичного ринку. І зараз всі медичні препарати, які були на території України, вони зараз проходять перереєстрацію. І тому, якщо їх нема, вони пішли під перереєстрацію, вони просто вилучені.
Загалом звіти про роботу всіх служб було взято до відома. За словами міського голови, ситуація у Броварах є не найгіршою, але потрібно працювати так, щоб була найкращою. І не тільки за статистикою, а перш за все направленою до людей. На комунальній сторінці нашого тижневика ліквідація пішохідних казусів, утеплення фасадів та інші роботи, що було проведено комунальниками цього тижня.
Виправляючи недоліки для зручності пішоходів. Почасти ще існують на вулицях нашого міста тротуарні казуси. Ось тут доріжка є, аж раптом її вже немає. Саме така ситуація споглядалася на вулиці Грушевського, де чомусь з давніх давен частина тротуару була просто відсутня. Близько 100 метрів протяжністю та у 240 штук бетонних плит кількістю стане цей шматок дорожнього хідника після того, як спеціалісти комунального підприємства «Бровари Благоустрій» закінчать облаштування пішохідної зони.
Мешканцям, звичайно, дасть, що безопасність руху буде, тому що люди ходять по проїжджій частині. Для того, щоб не ходили, давно вже було потрібно цю доріжку.
Ремонтники обіцяють, до кінця тижня на цьому відрізку облаштують новий та зручний тротуар. Тоді і дітям, і дорослим перехожим не прийдеться більше зазнавати незручностей.
В житловому фонді міста чимало панельних будинків, мешканці яких потерпають від промерзання у холодну пору року та підвищеного рівня вологи у квартирах. Основна причина – поважний вік житлового фонду і, як наслідок, розгерметизація стиків. Цього року понад 2 мільйони гривень виділено з місцевого бюджету для проведення робіт по утепленню фасадів панельних будинків.
І оце перший будинок, який ми почали робити, по Короленка 70. Десь плануємо його протягом місяця-півтора ці роботи завершити. Крім цього будинку по Короленка 70, заплановані в цьому роботи ще по будинку вулиця Гагаріна 27, Постишева 1, Постишева 1/3 і Кутузова 20/2. Там по цьому будинку і по Гагаріна 27 планується повністю виконати утеплення фасаду будинку, а по іншим, які я назвав, по іншим адресам там частково.
Утеплення та герметизацію проводять за сучасними технологіями. Застосовується пінопласт, негорюча мінвата, кріплення дюбелями та на спеціальний клей.
То ми вирішуємо тут і дві проблеми, значить, що одночасно у нас вже відпаде потреба в герметизації швів і покращується теплоізоляція будинків.
Як обіцяють спеціалісти, за місяць-півтора цей будинок буде не впізнати. У теплій новій одежині ні мороз, ні злива більше не турбуватимуть мешканців.
Наступна історія про те, як людська небайдужість допомогла запобігти скоєнню правопорушення. Хто та яким чином затримав на гарячому злодія, який мав намір пограбувати квартиру в одному з броварських будинків, дивіться далі. Впіймали на гарячому або історія про те, як небайдужість сусідів допомогла сусідам. 21-річна броварчанка Вероніка Ситюк поверталась додому близько 3-ї години ночі. Біля під'їзду дівчину насторожив розбитий ліхтар та відсутність освітлення. А далі побачила, як невідомий намагається залізти у вікно на першому поверсі. Вероніка не розгубилася.
Я зайшла до мешканців в квартиру, позвонила дзвінок, але їх вдома не було. Після цього я піднялась додому, розбудила свого батька, розповіла йому про ситуацію, і ми вирішили піти глянути, чи все добре. Спускавшись в під'їзді, ми почули гучний звук, начебто вибили вікно. Після чого ми піднялись до нашого сусіда, попросили в нього допомогу.
Бачачи таку ситуацію, пам'ятаючи про свій долг як працівника карного розшуку і других служб. Я швидко одівся і спустився з нею вниз, щоб подивитися, що там діється. Коли спустилися вниз, то, доходячи до виходу, почули гуркіт. Ну, я зрозумів, мабуть, що вже хтось заліз у квартири або що-то там робить. Знаючи про те, що в Броварах вже на протязі року серія крадіжок таких через пластикові вікна, я вирішив позвонити в чергову частину.
На підтримку викликали також групу оперативників. Тим часом квартирний злодій розумів, що виходу немає. Він попав у пастку.
Окружили місце це під окнами, із тилу двора окружили два. І вже хотіли залазити через вікно. Але не вспівши залазити через вікно, як відтіля з усієї сили відкрилося окно і вискочив молодий хлопчина і почав втікати. Працівники міліції його наздогнали, заломили, наділи наручники. На місці тут зробили його огляд речей і в карманах знайшли дорогі речі, значить, жовтого метала, різні прикраси, а також сліди взлома відмичку спеціально зробленою, і також його особисті речі. Коли його спитали працівники міліції, хто він і чого він тут, він каже: "Я тут гуляв". І не назвався. Але коли приїхав слідчо-оперативна група, то один з працівників, по-моєму, карного розшуку і слідчий, сказав: "О, це старий клієнт".
Наразі затриманий перебуває під вартою та проходить перевірку щодо причетності вчинення аналогічних злочинів.
Завдяки пильності місцевим жителям зловмисника було затримано. Наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 183 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Керівництво міського відділу міліції висловлює слова вдячності небайдужим громадянам за сприяння у затриманні злодія. Завдяки людській пильності та небайдужості вдалося уникнути пограбування та збитків тих, хто проживає поряд.
В той момент я, мабуть, не думала, було мені страшно чи ні. Якби я проснулася зранку і знавши, що квартиру грабували, і я нічого не зробила, мабуть, було б страшніше вже мені для душі, для моєї. На той момент я не боялася, мабуть, тому що спрацював людський фактор, і я розуміла, що потрібно допомагати.
Столичний регіон є лідером з будівництва соціального житла. Про основні проблеми та перспективи впровадження програми «Доступне житло» у Броварах у нашому наступному матеріалі.
Реалізація соціальної ініціативи президента України «Доступне житло» направлена на здешевлення вартості іпотечних кредитів. У п'ятницю 19 липня відбулася спільна нарада за участі заступника департаменту будівництва Київської облдержадміністрації Юрія Деркача, заступника директора іпотечного центру міста Києва та Київської області Віталія Лисенка, заступника голови райдержадміністрації Василя Кукшина, заступника міського голови Василя Андрієва, представників відділів капітального будівництва, забудовників банківських установ та броварчан, які бажають покращити свої житлові умови та стати учасниками державного проекту «Доступне житло».
В програмі приймає участь 32 житлових будинки, житлових об'єктів. Вони звертаються до нас, є представники забудовників, подають свій необхідний пакет документів, потім подається це на міжвідомчу комісію і потім вже до банку. Тобто об'єкт кожен житлового будівництва проходить тройну перевірку, що дозволяє уникати, так би мовити, еліта-центрів. Громадяни, які потребують поліпшення житлових умов, подають до іпотечного центру і всі, а також до банківських установ.
Під час зустрічі учасники наради обговорили перспективи розвитку програми та проблемні питання, які виникають в процесі її реалізації. Своє бачення виконання програми висловили забудовники. Про умови надання кредитів проінформували представники банків. У свою чергу броварчани мали змогу отримати вичерпні відповіді щодо умов надання пільгового кредитування.
Метою цієї наради, перш за все, було іще раз довести до відома людей, яких ми запросили також на цю нараду, довести цю програму, яка існує в нашій державі, запроваджена президентом України Януковичем Віктором Федоровичем. Ми проаналізували, які питання сьогодні проблемні існують при реалізації цієї програми, надали можливість висловитись представникам всіх установ і також задати запитання громадянам.
Стати учасниками програми можуть громадяни, які перебувають на квартирному обліку, зареєстровані у гуртожитку і по формі 3 житлова площа на кожного зареєстрованого члена сім'ї не більше 9 квадратних метрів. З моменту запровадження державної програми в Київській області було заключено 125 договорів, з них 65 в цьому році. Учасники державної програми отримують кредит на житло на 15 років під 16% річних, з них 13 відшкодовується за рахунок державних коштів.
І основною гарантією те, що в бюджеті ця програма фінансується і віднесена до соціальних статей, до соціальних видатків з бюджету, тому вона фінансується в першу чергу. Ми почули про те, що затримок по виплаті таких компенсацій в минулому році не було. Тому впевнений, що ця програма, вона вже існує, вона вже працює, і ми запрошуємо мешканців нашого міста до участі у такій програмі. Є сенс працювати, є сенс придбавати це житло. Житла у нас сьогодні в місті будується достатньо, тому запрошуємо всіх до участі у цій програмі.
На сьогодні це всі новини. Мені залишається тільки попрощатися, побажати вам літнього сонячного настрою та нагадати: новий випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» студії телебачення «Наше місто» дивіться у наступну суботу, 27 липня. Зустрінемось за тиждень на телеканалі ЕКТА.